Зараз добрих якісних симуляторів вистачає, але так було не завжди, особливо в період шістнадцятибітних платформ. І один із предків цього жанру є гра, про яку поговоримо сьогодні. На ютубі відеооглядів майже нема, що мене прям здивувало. Невже всіх цікавить платформери, метроїдванії чи якісь там шутери? Треба цю ситуацію виправляти. Сьогодні поговоримо про симулятор більярду Side Pocket на платформі Sega Mega Drive та Genesis. Мене звати Єгор, ви на каналі Zippermaer. Перший реліз з'явився на аркадних автоматах у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році розробником Data East, який відомий нам за такими проектами, як Robocop, Heavy Barrel, Shadowrun, Joy and Mac та багато-багато інших. Згодом її було портовано на ен і ес та Game Boy. А ще пізніше гру удосконалили та випустили на шістнадцятибітних платформах, а саме на Sega Mega Drive та S N E S. Різниця між ними мінімальна, але все ж таки є. Перше, що кидається в очі, а точніше в вухо, це музика. Вона кардинально інша. Не можу сказати, яка з них краща, а яка гірша, тут вже на любителя. Версія на Sega була легшою, оскільки за бонуси рівні та челенджі дають більше життів. В нашому випадку спроб. Тобто не попав у лузу – мінус спроба. Також в режимі Trick Game на Sega більше трюкових ударів – дев'ятнадцять проти п'ятнадцяти на S N E S. Невеличкі розбіжності в інтерфейсі та малюнках. На мою суб'єктивну думку, на Sega краще. Вони більш гармонічні, та й дівчата якісь кривенькі за пропорціями на S N E S. Керував проектом Яшидо Койдея, а музику написала композитор Емі Шимізу. Цей дует ще прикладе руку до чудової гри під назвою High Seas Havoc. До речі, доволі рідкісна гра і ціна там відповідна. Ось так виглядає бокс з Північної Америки. От, це Sega Genesis. Мені більше подобається оформлення бокса на Sega Mega Drive, тобто на PAL регіоні, але воно більш дорожче. От, коли є вибір між Sega Genesis та Sega Mega Drive, більшість обирає саме Sega Genesis. Тим паче воно дешевше. Ось таке от гарне оформлення. Вид збоку, позаду. Так. Відчиняємо. Тут нас чекає картридж та мануал. Мануал доволі тонкий. Ось.
Елементи управління, як почати, елементи інтерфейсу, як правильно бити кульку, сама гра, тут гра на двох, тут дев'ять кульок, трюки і, в принципі, все.
Presented by Data E. Side Pocket.
Гра зустрічає нас ефектною заставкою, а в головному меню блакитноока дівчина запропонує одиночну гру, гру на двох в режимі звичайного більярду або дев'яти куль та режим трюків, де потрібно виконати дев'ятнадцять влучних ударів. А ще є музичний автомат. І це не випадково, адже музика тут достойна і додає правильну атмосферу. Пам'ятаю, у дитинстві я просто запускав гру, щоб послухати композиції. Саме з ними в мене асоціюється ця гра. Дуже мені таке подобається. От, зацініть. В режимі Trick Game треба відкрити картинку, а для цього треба розблокувати усі частини. В кожній з них трюковий удар. Перш ніж почати основну кампанію, раджу як слідує набити руку на трюках. Бо по проходженню треба з першого удару виконати трюк. Якщо цього не стається, починаємо рівень заново. Всі трюки різні, десь відверто легкі, а десь доведеться поламати голову. Бо перед ударом є функція відкрутки, закрутки, підкрутки та навіть функція підкиду кулі над столом. Коротше кажучи, треба повчитися. Якщо вам вдасться реалізувати усі дев'ятнадцять ударів, отримаєте фотокартку дівчини, яка підморгне. Типу на щось натякає. Режими для двох гравців доволі цікаві. Можна обрати звичайний більярд, як в сюжетній кампанії, так і режим дев'ять куль з вибором кількості партій та куль. Переходимо до проходження гри. Перший рівень Лос-Анджелес. Необхідно набрати три тисячі очок для проходження до наступного міста. А щоб набрати необхідну кількість, в грі є багато можливостей. Перша сама проста – забивати усі кулі без промахів. Чим більше буде така серія, тим відповідно більше очок.
Другий спосіб – забивати відповідну кулю по номеру один, два, три і так далі. Номери можна побачити, натиснувши на кнопку B, а взагалі є підсказка у верхній частині екрана, яку кулю бити наступною. В дитинстві мені ця підказка була до сраки. Чорно-білий телек обмежував мої можливості. А якщо поєднувати ці дві можливості, забивати правильні кулі без промахів, то з очками не буде проблем. А якщо з цим є певні труднощі, є ще можливість забивати кулю в певну лунку, яка підсвічується зіркою. Тоді можна отримати бонус у вигляді очок, додаткової спроби або бонусного раунду. В кінці буває з'являється напис «Зон». Забиваємо свою кулю та переходимо у особливий режим, де можна заробити ще очок. Після гри нам пропонують бонус удар. Якщо залітає, отримуємо додаткові три спроби. Звичайно, це найпростіші кулі, тому треба цим користуватися наповну, бо далі важче. Отримуємо необхідну кількість очок та переходимо на наступний рівень. Їдемо на дирчику в Лас-Вегас. На другому рівні необхідно набрати чотири тисячі очок. В цій партії дев'ять куль, що спрощує задачу. Іноді трапляється можливість зробити ударний шар суперскаженим. Ця можливість так і називається – супер. Для цього потрібно попасти по певній кулі. Особисто мені ця тема не зайшла, бо залітає усе. І необхідний порядок забитих куль руйнується, що негативно впливає на проходження до наступного рівня. Тому дивіться, якщо що, я попередив. Хочу відмітити класну роботу геймдизайнерів, які зробили приємний оку піксельний більярдний стіл та особливий інтерфейс, який дуже зручний і зрозумілий з першого погляду. Це приємний бонус, але не головне досягнення. Нагадаю, це симулятор більярду, тому саме фізика та реалістичність повинні бути на першому місці. З цією задачею розробники з Data East справились на відмінно. Я не можу сказати, що я крутий більярдист та профі у цій грі, але досвід маю в реальному житті. І можу з впевненістю заявити, кулі рухаються тут як треба. Закінчуємо та підраховуємо очки. Непогано вийшло. Та виконуємо бонусний удар. Необхідна кількість очок зібрана, а це значить, що ми рухаємося далі. Не так швидко. Щоб потрапити до наступного міста, як я казав раніше, необхідно виконати челендж з першого разу. Тут знадобиться досвід в режимі три Game. Підзаробили трішки бабосиків, тому далі вже їдемо на машині до Сан-Франциско. А це третій рівень, де необхідно зафармити п'ять тисяч очок.
Шість куль на столі – це не дев'ять, тому треба піднапружитись. Десь виїжджаємо на вміннях, а вони хочеш не хочеш, з'являються з часом, коли псуєш відверті ізі-шоти. Десь залітає саме, але насправді то геніальні удари і все прораховано. В дужках ні. До управління питань нема, все зроблено в кращому виді. Хоча... Хоча ні, є. Спрямовуюча лінія може з першого погляду показатися зручною. Але ті, хто грав в інші симулятори, можуть заперечити, я бачив краще. А ще трошки незручна шкала сили удару. В звичній партії це не має сенсу, а от удари на виконанні, я маю на увазі трюки, це важливо. Бо є удари, де треба бити з максимальною силою, щоб вдало виконати завдання. А ловити ту копійку ще той клопот. Бонус удари ще відносно легкі, я би навіть назвав халява, тому користуємось цим шансом. Чого не скажеш про челендж. Не один удар я тут залишив. Навіть рахував, скільки треба разів змістити спрямовуючу лінію, щоб точно не запороти. Видно, мої тренування не були марними, тому папа Сан-Франциско та мої вітання Нью-Йорку. Четвертий рівень шість тисяч очок. В принципі, якщо буде дев'ять куль, розкатаємо. Ага, зараз. Це було ключовим питанням, тому цю партію запоров. Але гра не жорстока, тому жалілася наді мною. І спочатку грати не довелось. Та й ще з дев'ятьма кулями це подарунок. Тому проявимо скилуху на повну. Пропоную просто насолодитися грою під прекрасну композицію, яка, не втомлюся казати, тут не одна. Як завжди, бонус удар. Та челендж, який вже, м'яко кажучи, не дитячий. Цікаво, в реальному житті таке реально? Купляємо собі солідну тачку та рухаємося на південь у бік Атлантик Сіті, який і буде фінальним рівнем, де треба зробити сім тисяч очок. шість куль – це погано, але хто шукає простих шляхів? За справу. В мене відкрилася якась аура вдачі та залітало усе. Бонус удару запоров, хоча він тут вже не актуальний, оскільки залишився останній челендж, де важливо пробити з усієї сили. Отримуємо кубок та фінальні титри з тематичними малюнками.
Звичайно, гра знайшла своїх поціновувачів і отримала продовження вже під новою назвою, яка успадкувала деякі вдалі рішення. Назва цієї гри Minnesota Fats, яка стала кращою на мій суб'єктивний погляд, але то вже тема для іншого відео. Тому грайте в ігри, бережіть себе та па-па!